Твій настрій. Дбай про свій настрій та внутрішній стан. Наповнюй себе щасливими моментами свого життя. Закохайся в своє життя. Дозволь собі найкраще помічати. Дозволь собі мандрувати. Мандруй в своїх думках, які ведуть тебе до твоїх мрій. Насолоджуйся своїм життям. Перебувай в моменті зараз. Піклуйся про свій стан. Закохайся в щасливого себе і повертайся завжди в цей стан. Радій тому, що є у тебе зараз. Дякуй за те, що доля тобі дає. Наповнюй себе щастям і з любові. Святкуй це життя живе. Хай буде побільше щасливих моментів в твоєму житті. Хай простір піклується завжди про тебе. Дозволь це собі. Хай буде у тебе бажання жити, творити, любити, радіти цьому, цьому житті. Хай буде бажання просто жити. Хай буде бажання жити та проживати це живе життя.